Вже 10 років в Україні відзначається Всесвітній день вишиванок. Ірпінь долучився до цього свята вперше. Почали з міської ради. На першому поверсі поставили стенд із вишиванками з приватної колекції працівника міського відділу культури Віталія Коваленка.
А це є дійсно старовинна робота білим по білому, яка вишивалася нашими бабусями, прабабусями з певною технікою, технологією, і нічого на вишиванці не було зайвого.
У вишиванки вбралися всі співробітники Центру надання адмінпослуг.
Не так давно її придбала. В принципі, мені дуже подобається і пасує. Дуже багато сьогодні компліментів отримала, тому думаю, надалі її частіше одягати.
Вперше одягла вишиванку адміністратор ЦНАПу Юлія Шкляр. Вона навіть прикрасила робочий комп'ютер, щоб робоче місце теж святковим було.
Мне очень нравится, это красиво, это какое-то совершенно другое настроение. Даже, наверное, какое-то праздничное.
Директор комунального підприємства «Ірпіньжитлоінвестбуд» Ігор Дворніков одягає вишиванку регулярно, чотири рази на рік. До свята готувався з вечора разом із сином.
Да, у меня маленький сын, у него тоже есть вышиванка. И вчера мы с ним вместе <laughs> ходили и, в общем-то, мерили и веселились. Да, он был рад.
Чергова 14-та сесія Ірпінської міської ради теж пройшла в вишиванках. Говорять, що це створило особливий настрій.
Дивлячись на колег, на громаду, яка знаходиться в вишиванках, душа радіє. Позитивний душевний настрій, він завжди веде тільки до добра і до позитивних моментів.
Сегодняшняя сессия, День вышиванки, и у нас для водоканала сегодня это вдвойне приятная сессия. Мы вернули себе, наш мэр Владимир Карплюк помог вернуть в водоканал гектар земли. На этом гектаре земли будет строиться очистные сооружения. И без этого гектара невозможно было бы даже запроектировать. Так что, конечно, наше предприятие благодарит. Мы очень рады и довольны этому.
Повернення землі громаді – найважливіше рішення сесії у вишиванках. Крім землі біля водоканалу, громаді повернули ще дві ділянки.
Повернення місту землі, на якій розташовані комплекси комбінату «Перемога». Це не значить, що там будуть закриватися виробництва. Виробництва мають працювати. Навпаки, ми повертаємо земельну ділянку для того, щоб на вільних територіях готувати їх відповідно до, так як це потрібно, подавати на відповідні конкурси і залучати сюди інвестора для робочих місць.
Після сесії заступник міського голови Наталія Семко відвідала пологовий будинок у Ворзелі. Цього дня там народилося 11 хлопчиків і 5 дівчаток. Новонародженим теж подарували вишиванки.
Как бы вот недавно родились, поэтому пока еще самое главное научиться нам вместе с ним Ну, кормить грудью, то есть все вот эти моменты. Но я думаю, это будет ему оберегом, принесет ему крепкое здоровье, счастье.
Хотілося б, щоб саме цей оберіг наших мам, наших бабусь для нас був оберігом на все життя, для наших родин, для всього нашого роду, бо не буде переводу українського роду.
Відзначити День вишиванок в Ірпені запропонував міський голова Володимир Карплюк.
Ну, якщо ми говоримо про вишиванку, про мову, так, там, про ознаки, про символи українського народу, які ідентифікують українця. Це дуже важливо, тому що от ви бачили, наприклад, є така нація, як євреї, да, от вона завжди ідентифікується. Ми їх бачимо завжди в аеропортах, вони танцюють, вони ніколи не соромляться своєї ідентифікації. І навіть переживши шалений геноцид, вони змогли і здатні зберегти свою націю. Я вважаю, що українці повинні не то, що не соромитися, вони повинні пропагувати, повинні продукувати розвиток цих таких речей, які символізують українців.